Хей-хей, це дуже смішна Іра, і сьогодні ми будемо говорити про річ, яка переслідує жінок все життя. Нєт, це не тривожність, тому що я поки не психолог, щоб про це говорити, а в наступному житті я буду ботаніком, а через життя, можливо, я і буду психологом, тоді, можливо, і поговоримо про тривожність. <laughs> І поки я все ще не дуже смішна Іра, це моя рубрика «Нестільовий стіль», де поговоримо ми про вічний атрибут жінки – сумку. Скільки ж нюансів є в цій прекрасній частині нашої шафки, які ми неодмінно мусимо знати. Біркін. Історія найдорожчої сумки всіх часів. Історія починається з Джейн Біркін. Вона була англо-французькою акторкою та співачкою, яка увійшла в історію моди як ікона стилю та яскрава представниця 60-х-70-х років. Джейн культивувала унікальний паризький стиль, з'являючись на публіці в напівпрозорих сукнях, в міні-спідницях, не носячи нижньої білизни, і штанах кльош. Однак головним атрибутом актриси в ті часи був великий круглий кошик. Вайб Христос Воскрес моїй бабці біля церкви. Цей незвичний аксесуар був її must-have, і носила Біркін його скрізь та з усім. А в нас, між іншим, в Україні з кошиком цим на Пасху ходять тільки в найкращих речах в гардеробі. Так що Біркін аж офігіла чи що? А взагалі це просто вона ще не знала про існування нашої огромної клітчатої сумки. Так би її must-have була саме вона. Образ акторки з цим огромним кошиком, набитим косметикою, гребінцями, газетами, журналами та іншими особистими речами, дуже сильно привертав увагу публіки, скажімо так. Наша народна сумка ще більшого би шуму наробила. Цей кошик був її відмінною рисою та безумовною фішечкою. Але ж саме він посприяв появі іншого легендарного аксесуару Hermes Біркін. 1984 рік. Виконавчого директора модного дому Hermes Угара... Саша, ти мене злякав.
Вибач, будь ласка, я хотів сісти послухати, чи все нормально звук.
Послухай. Виконавчий директор сидів у літаку поряд з Джейн Біркін під час Air... Саш, тобі послухав, можеш вже йти. Виконавчого директора модного дому Hermes угораздило сісти поряд з Джейн Біркін під час перельоту з Парижа до Лондона. Акторка поклала свій кошик, набитий всілякими речами, у відсік для зберігання речей, але, о боже, він перекинувся, всі речі розсипались, і вона давай нарікать, чому не придумають зручну шкіряну сумку, щоб вона їй подобалась. Тому що стрьомною їхати, звісно ж, не можна. Схоже, корзиночка ця для неї була взірцем паризького шику. Ну добре, вона хоча б їй славу перенесла, нібито як. Хоча, я думаю, це все-таки відсутність білизни. Дюма надихнувся цією історією і вирішив створити аксесуар, який би відповідав всім описаним вимогам акторки. І через рік він створив свою першу сумку, назвав її в честь Джейн Біркін, і тепер, навіть маючи мільйон доларів, ви все одно не зможете її купити. Навколо цієї сумки навіть побудований сюжет серії «Секс і місто». Пам'ятаєте культову фразу Саманти, коли їй сказали, що потрібно чекати в черзі на цю сумку 5 років? Вона така: «For a bag?»
It's 4,000.
I know.
And there's a waiting list.
I assumed.
5 years.
For a bag?
It's not a bag. <laughs> It's a Birkin.
Чому ж люди готові витрачати тисячі доларів на сумки? І мова не тільки про Біркін. Чи потрібно змінювати цей аксесуар з приходом нової пори року? І чи справді варто захаращувати шафку десятками моделей? Про це та багато іншого поговоримо в цьому відео. Я прям ніби та чувіха з новостей. А почнемо ми з гіду по сумкам. Ну так, щоб розібратись. Сумка багет. А чому не хліб? Зараз розкажу. Сумку багет придумав італійський модний дім Фенді. Назва походить від французького хліба багета, адже сумку носять під пахвою так само, як парижанки носять багет. Придумали італійці, надихнувшись Францією. Нормально. Цей аксесуар став культовим завдяки «Секс і місту». Здається, про цей серіал я говорю більше, ніж про себе в своїх відео. Керрі Бредшоу часто з'являлася з сумкою Фенді, що зробило її об'єктом бажання багатьох фанаток. Сара Джесіка Паркер любить ото щось популяризувати, що от чого тільки варті туфлі Маноло Бланік. Сама вже хочу, господи, а я не люблю туфлі. Сумка багет – це універсальний аксесуар, який можна носити цілий рік. Це та сумка, яка в цілому під все підходить, і навіть під твоє депресивне лічико. Сетчел. Відчуваєте, як Дарк Академії повіяло? Сумка Сетчел має глибоке історичне коріння. Спочатку це була чоловіча сумка для носіння книг і документів. Ну а пізніше вона стала культовим аксесуаром і для жінок. Слово сетчел походить від латинського слова secellus. Це означає маленька сумка. З'явилась вона як практична сумка для студентів Кембриджу та Оксфорду. Вона мала жорстку форму, клапани з пряжками та довгий ремінь. Сумка сетчел підходить майже всім, але особливо добре вона виглядає на тих, хто полюбляє ретроестетику. Сумка хобо. Сумка хобо – це м'яка містка сумка з округленою або півмісячною формою, зазвичай із широким ремінцем. Вона має розслаблений casual стиль, що робить її ідеальною для щоденного користування. Найбільше мені подобаються ці здоровенні сумки хобо, в яких переносити, мені здається, можливо все. Книги, ноутбук, спальний мішок, кілограм гречки, удочку, палатку, багаж нездійснених мрій і баночку для ранкового догляду за своїм обличчям. Така вона містка. Кросбоді. Кросбоді – це сумка, яка носиться через плече, перехрещуючи тіло. Звідки назва? Кросбоді, через тіло. Вона зручна і дуже підходить для активного способу життя та подорожей, тому що вкрасти звідти щось майже неможливо, і ти її точно не згубиш. Із мінусів не підходить під офіційний формальний стиль, і вона не дуже містка. Але із плюсів то тебе не грабануть, і навіть ти, якщо сама захочеш її швидко зняти, теж не зможеш. Особливо, якщо ти в пуховику, зачепиться в тому капюшоні, а й на неї, і от ти вже запуталась тими кросбадішними оцими між тих ремінців стоїш. Сумка Pouch. Сумка Pouch – це м'яка містка сумка, яка не має жорсткого каркаса. Із жорсткого образу з нею там тільки твій характер. Вона не має ні застібок, ні ручок. Pouch схожа на мішечок або клатч. Часто Закривається на магніт або на затягуючий механізм. Такі сумки існували ще в середньовіччі, але сучасну популярність поуч отримали завдяки бренду Bottega Veneta. Із плюсів: додає розкішності та витонченості образу, і вона, на відміну від кросбаді, підходить більш для вишуканих подій. Але я оце не люблю, коли сумка така, що її постійно треба тримати в руках. А якщо поряд десь фуршет, а якби тобі руки потрібні для того, щоб взаємодіяти з фуршетом і запивати це все бокалом з шампанським. I'm sorry, але ми не в «Віднесених вітром». Ми не Скарлетт О'Хара, щоб напиратись їжею ще з дому, тому що їсти при джентльменах некультурно. У нас тут так: якщо чоловік бачить, що жінка їсть, це означає, що жінка не голодна. Якщо жінка не голодна, це значить, вона в хорошому настрої. А якщо це ще й твоя жінка, то тут і без всяких гороскопів понятно. Буря минувала, можна спілкуватись з нею спокійно. Сумка кисет. Сумка кисет – це мішкоподібна сумка, яка затягується шнурком або стрічкою замість застібки. Вона може бути як і маленькою, вечірній варіант, так і величезною для повсякденного використання. Ця сумка ще з 14-15 століття. І спочатку їх використовували як мішечки для монеточок. Грошова історія в неї, тому що в деяких сумок історія така, що або боулінгові шари носили, або просто запрягали лошадь, і оце була ця сумка біля тої лошаді. В неї історія пов'язана з грошами, я такі речі люблю. Із прикольного, вона має бути легкою, тому що немає зайвих деталей. Але оце, мені здається, вона така ненадійна, тому що немає надійної фіксації. Зараз ні гроші не поносиш. Шнурочок може то й розв'язатись, тим більше не то, що там гроші не поносиш, нічого не поносиш, щоб ти не хотів, щоб було на всеобщому обозрінні. Ми ж не хочемо, як в «Сексі і місті», коли Керрі Бредшоу розсипала свою сумку з презервативами по всьому Нью-Йорку. До того ж, не кожен варіант такої сумки пасує до ділового стилю, тобто це вже робить її менш функціональною. Більше вона пасує до бохо або casual. Мені вона взагалі не подобається. Просто розповіла, бо вона така є. Історія в неї така цікава, з грошами пов'язана. Я люблю все, що з грошами пов'язано. <laughs> Рідікюль старіною повіяло. Рідікюль – це маленька витончена сумочка, яка має м'яку або жорстку конструкцію та призначена для носіння в руках. Це один з найелегантніших аксесуарів, який додає вишуканості образу. Але мені чого вона теж не подобається, мені здається, вона вже не актуальна. Рідікюль з'явився не так давно, всього-то в 18 столітті. Ми тут сумки середньовіков'я тут розглядали, а це 18 століття. Це період, коли сукні жінок стали більш якби приталеними, через що кишені зникли, хоча я їх особо не пам'ятаю в тих пишних сукнях, може, вони собі, ну, в декольце пихали там, що потрібно було запихнути при собі мати. Мені здається, їхніми кишенями були слуги, які за ними ходили. Із мінусів: ця річ абсолютно не підходить для повсякденного використання. Хіба що класно підходить, якщо ваш стиль ретро. Тільки в ретро я бачу цей аксесуар. В інших стилях Ні. Сумка шопер. Ми то знаємо, що це таке. Це велика, величезна містка сумка, в яку запихнути можна чуть більше, ніж в хобо. Спочатку вона була створеною для зручного перенесення покупок, але зараз є такі стильні дизайни, що зараз вона може бути атрибутом повсякденного стилю та навіть ділового. Оце я розумію, зручна сумка. Нею і вбити можна, якщо разок гепнути. Ну і зараз придумали купу різних вишуканих варіантів, через що ці сумки полюбили парижанки з цими своїми горами речей, які їм неодмінно потрібні кожен день, кожну хвилину. Сумка тоут за призначенням і формою дуже схожа на сумку шопер, але більш структурована та жорсткіша. Наприклад, в шопері може не бути замка, а в тоут завжди буде. Сумка трапеція. Сумка трапеція – це модель, яка має форму, ні за що не вгадаєте яку, трапеції. Вузька у верхній частині і широка донизу. Особливо популярною ця форма стала після випуску Celine в 2010 році. Так як вона вишукана та структурована, вона дуже підходить під класичний стиль, діловий та casual chic. Чергова шикарна сумка для жінки, яка дофіга працює. Туди, звісно, менше речей вже влізе, ніж в тоут, але нічого, все, що можна впихнути, ми впихнемо, а остальне піде в кармани чоловіка. Боулер. Боулер – це сумка округлої або напівокругленої форми з короткими ручками. Я такі сумки ненавиджу. Вона спочатку була розроблена для перенесення боулінгових куль. Перекочувала вона, коротше, звідти в повсякденне життя жіночок. Сумка сідло. Почему не копито, щас теж розкажу. Сумка сідло – це сумка напівокругленої форми з округленим клапаном. По назві зрозуміло, дизайн її нагадує сідло коня. Вона має ремінь середньої або довгої довжини, що дозволяє її носити як на плечі, так і через тіло, як кросбаді. Перші версії сумок сідло з'явилися в 19 столітті як аксесуар для конних прогулок. В сучасному стилі ця сумочка отримала славу завдяки бренду Dior, коли у 1999 році Джон Гальяно створив колекцію Dior Saddlebag, яка стала справжнім символом 2000-х. Ну, для тих, хто міг собі її дозволити. А тепер давайте поговоримо про кольори. Звісно, класно мати сумки всіх кольорів веселки, але я погано сприймаю кольорові сумки. Прям не люблю. Тому тільки нещодавно мені сподобався оцей винний колір, який був супер трендом в 2024 році, осінь, зима, і зараз теж кочує весну. От, він мені тільки починає подобатися, скоро він вже стане антитрендом. Печально, да? Для мене сумка, перш за все, має бути універсального кольору. Чорного. <laughs> Ну, раптом, якщо не знаєте, яку обрати, то обирайте чорну, точно не прогадайте. А найкраще мати дві чорних сумки, одну маленьку для якихось виходів, аля побачення, чи якихось розкошні виходи в світ, а другу велику для роботи. Тут потрібно ще й логіку застосовувати. Наприклад, оця маленька чорна сумка не завжди підійде для пуховика, а от велика підійде під все на світі. Далі моя категорія – це бежевий, карамельний та кремовий. Виглядає дорого, теж пасує до всього як чорний колір, тільки вона менш перегружає образ, на мій погляд. Ідеальна для світлого гардеробу та літніх образів. Тобто, якщо обираєте літню сумку, то краще дивитись в бік карамельного, а не чорного. Наступна категорія – це Коричневі сумки, такі як кава, чорний шоколад або коньяк. Це теплий базовий колір, особливо підходить для дівчаток осіннього кольоротипу. Також цей колір добре виглядає джинсами, тренчами та верхнім одягом в цілому. Якщо твій стиль casual або бохо, то сумки цього кольору твій must-have. Сіра. Тут у нас більше діловий вайб пішов. Вона менш контрастна, ніж чорна, але теж універсальна. Підходить як і для ділового гардеробу, так і повсякденному житті теж. Гарно комбінується з холодними відтінками. Якщо ваш кольоротип зима або літо, це ідеальний варіант для вас. Біла або молочна. Білі сумки обожнюю, і, на мою думку, вони додають образу свіжості якоїсь. Чудово підходить на літо, виглядає дуже дорого в мінімалістичному стилі, а ми ж з вами тут любимо вайб дороговалютності, тож біла сумка – це топ для будь-якого кольоротипу і для будь-якого типажу. А тепер, щоб ви не говорили, я все одно не знаю, яку мені сумку купувати, я для вас дещо приготувала. Зараз ми за 3 секунди створимо капсульну колекцію сумок на будь-який випадок в житті. Ось який базовий набір для шафки нам потрібен. Кросбоді. Ідеальна сумка на кожен день, коли потрібен тільки гаманець, ключі, телефон і вільні руки. Зручна і дуже пасує для casual образів та для подорожей. Tote – це нам більше для зимових образів, щоб і шарф вліз, і книга, і термос з глінтвейном теж. А також вона добре підходить для роботи, не люблю це слово, навчання або подорожей. І в цілому ця сумка завжди підійде під пуховик, пальто і будь-який верхній одяг. Шопер. Це нам для тих моментів, коли потрібно екстремально багато речей впихнути в одну сумку. Сумка хобо. Для повсякденного носіння під час настрою не такусі. До того ж, вона виглядає дуже стильно, і я прям не знаю, подобається. І вона дуже містка. Маленька елегантна сумочка багет. Ну це нам для побачень. Ну або просто нарядних образів, які, несомненно, в нашому житті мають бути. Кожну п'ятницю, суботу. А ще нам потрібна валіза для Мальдів. Але це таке. Чому жінки всього світу витрачають сотні тисяч доларів на сумки? По-перше, тому що вони можуть собі це дозволити, ну знаєте, статус, престиж. Люксові сумки – це ж не просто аксесуари, це символ успіху. Вони додають тобі якогось соціального статусу. Для багатьох жінок володіння такими речами асоціюється з успіхом та досягненнями. Воно так і є, не кожна може потратити скільки бабло. По-друге, банально через якість. Дорогі бренди часто використовують преміум матеріали, ручну роботу, вони служать десятиліттями, так що це нормальна інвестиція в гардероб. До речі, про інвестиції. Хтось саме розцінює покупку сумок як вигідний вклад грошей. Деякі сумки Hermes, Dior, Gucci з роками лише зростають в ціні. Тож нормальний собі спосіб, як вкладати гроші І потім можна їх продавати і заробляти на цьому. Напевно. Звісно, не забуваємо про вплив соціальних мереж. Інстаграм, Тікток та блогери дуже впливають на бажання володіти якимись популярними моделями. Бачачи на селебріті ту сумку якусь прикольну, звісно ж, хочеться теж таку. Що ж, напишіть мені, скільки у вас в гардеробі сумок. У мене, наприклад, тільки дві. У мене тільки дві. Не шокіруйтесь ви так. В попередніх відео я розповідала, що найменше грошей інвестую саме в аксесуари. Сумно. Звісно, зараз я змінюю думку, тому що сама вдала сумка може так довершити образ, так що я в пошуках ідеальної сумки. Бажано не чорної. Хоча чергова чорна сумка зайвої не буде. Ось і все. Пам'ятайте, що одяг — це перше враження, і не забудьте написати коментар. Вам не складно, я не в депресії, поставити лайк або дізлайк. Тут уже як вам сподобалось чи не сподобалось. Та на наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.